Всім привітчики! Це новий епізод нашого подкасту. З вами Лія та...
Сергій?
І сьогодні ми хотіли продовжити нашу розмову трішки про контекст. От, і ми взяли такий цікавий вірш. Це від Матвія, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. А саме: «І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу». По суті, цей вірш навчає нас тому, що коли хтось ображає нас або робить якусь несправедливість до нас, то ми маємо її приймати і не відповідати так само, не відповідати насильством на насильство, так? І, в принципі, якщо так подумати, цей вірш каже нам, наче що ми маємо бути пасивними до того, якщо нас кривдять або роблять щось несправедливо. Але мені здається, що це не так. Як ти думаєш, Сонце?
А, ну, насправді, так, цей вірш доволі часто цитують як таке виправдання тим, що християни мають просто сприймати побиття і ніколи не захищати себе, не відповідати на це. Але насправді це не те, про що говориться в цьому вірші, тому що, знову ж таки, важливий культурний контекст, в якому Ісус Христос навчає цьому принципу.
Що ти не маєш на увазі?
Як ти й сказала на початку, важливо не відповідати насильством на насильство, і це частина цього послання в цьому вірші. Проте це не означає, що нам взагалі не потрібно захищати себе. І в цьому випадку важливо розуміти, що в той час, коли хтось давав ляпаса іншій людині, це робили зазвичай тильною стороною правої руки по правій щоці того, кого хотіли образити.
Угу.
І це показувало, що е, ніби ця людина, яку я таким чином, таким ляпасом ображаю, нижче від мене, ніби вона як настільки низька від мене, що це мій раб, а я його господар.
Угу. Угу. І Господь, по суті, цим віршом каже, ну, якщо тебе вже вдарили, покажи іншу сторону, тобто ліву свою щоку.
Так. І насправді це дуже е, розумний, розумна відповідь в такій ситуації, тому що якщо людина, яку скривдили таким ляпасом, підставляла ліву щоку, це означало, що її кривдник має тепер вдарити її або, ну, звичайним ляпасом, тобто внутрішньою стороною долоні правої руки, або кулаком, щоб завдати більше болю.
Угу.
Але таким чином Кривдник робив би жертву рівною собі. Тобто це вже не був знак того, що я тебе принижую, ти мій раб. Це вже був знак того, що я хочу завдати тобі болю, тому що ти рівний мені. Ти такий, як я.
О, навіть так. Ха. Тобто виходить, що таким чином в той час ми могли показати, що ми не хочемо продовження цього насильства, але якщо ти хочеш, то тепер перед тобою саме такий вибір. Ти або б'єш далі і принижуєш і себе теж, або чи могла людина відмовитися далі від, від свого ляпаса, <laughs> чи як?
Ну так, то тепер, коли підставлена ліва щока, у кривдника є два вибори. Або перетворити це в справжній конфлікт, в справжню бійку, або відступити назад. І враховуючи, що ляпас тильною стороною правої руки по правій щоці був саме знаком приниження, тобто важливо було не завдати фізичного болю, а на публіку це зробити і показати, що ось я принижую тебе.
Угу. Угу.
То зазвичай, коли, <laughs> знову ж таки, жертва на публіці підставляла ліву щоку, вона ставила кривдника в дуже незручне становище. Бо який би з варіантів кривдник не обрав, він в будь-якому разі програє, тому що він або е, зчиняє бійку при свідках, і потім його можуть провести на суд, і він...
Ну так. І будуть докази.
<laughs> Так, і будуть докази, і е, йому доведеться відповідати за це.
<laughs>
Або йому потрібно відступити, і це виходить, він якби кривдник показав, що ось ця людина, вона менша за мене, вона менша вартісна, це наче раб мені, але я все ж таки від нього втікаю, мені треба відступити. І це дуже дивне положення, в яке жертва ставила свого кривдника.
Ну так, кривдник не хоче бути тепер жертвою, по суті, цих обставин. Він не хоче ані калічити, ані тікати, бо ну як це? Показати свою якусь таку слабість. Але ж в той час е, люди ще жили по законам Мойсеєвим, і один з таких, е, якщо можна його назвати законом, гласив, що ми маємо е, відповідати нашим кривдникам такою ж самою мірою. Тобто око за око, зуб за зуб.
Угу.
А тут так не виходить.
А, так, в цьому і була унікальність Спасительового вчення, в тому, що воно протиставлялося тому людському закону, за яким вони жили, тому що е, око за око теж доволі часто неправильно трактують. Е, його трактують, ніби це Ем,
Vengeance. <laughs>
так, його трактують, ніби це закон, який зобов'язує жертву помститися своєму кривднику такою самою мірою. Хоча насправді око за око, зуб за зуб був на той момент радше обмежувальним законом. Тобто його використовували як міру обмеження відповіді жертви своєму кривднику. Тобто, якщо тобі зламали палець, ти не маєш права зламати руку, але ти можеш зламати палець або отримати компенсацію за зламаний палець. І в цьому була суть око за око.
Це як судова реформа, типу, якщо хтось проник до тебе в будівлю, щось вкрав, то ти можеш піти до суду і відшкодувати те, що в тебе вкрали на таку-то, напевну, суму. Або якщо людина там скалічила вже фізично, то ця людина відповідальна мала б піти там у тюрму і провести там якийсь час, котрий розцінюється за те, ну, там, створене, створене каліцтво, я не знаю, ну, коротше, за те, що він зробив, по суті. Ну, щось схоже на судове якесь таке.
Е, Так, так, ти правильно кажеш, наприклад, якби хтось комусь завдав фізичних ушкоджень, то суд міг би встановити розмір грошової компенсації цих ушкоджень, і якщо кривдник не може компенсувати грошову компенсацію, то він відправиться в тюрму відповідно до розміру того, тої компенсації, яку він не може надати.
Угу.
Але я радше мав на увазі, що оцей от ляпас тильною стороною правої руки на правій, по правій щоці, він якраз таки обходив, грубо кажучи, закон око за око, тому що він не наносив тілесних ушкоджень. Це не був фізичний удар, щоб вибити зуби чи нанести якусь рану. Це був удар, символічний удар приниження.
Угу.
Тому не виходило застосувати закон око за око, бо немає е, ніякої, ніякого ушкодження, окрім морального.
Ну да, як ти розціниш моральне ушкодження? <laughs>
Так. І тому Ісус Христос, коли каже «підставте ліву щоку», Він не каже просто пасивно прийміть іще один удар по собі, і ще один, і ще один. Він каже на ту конкретну ситуацію, яка була поширена в той час, він каже їм розумну відповідь, як відповісти своєму кривднику, поставити його на місце, але не опускатися до рівня насильства, тобто не опускатися до рівня свого кривдника.
Угу. Якщо подумати про зараз, про наш час, чого тоді ми можемо навчитися із от того, що ми тільки що обговорили?
Um, я думаю, що, по-перше, ми можемо перестати сприймати цей вірш як виправдання своєї пасивності і, ем, як це, Безпечності. Бо дуже часто ми можемо використовувати цей принцип, ну, неправильне розуміння цього принципу, як якщо я е, не здатний себе захистити від фізичного нападу, то я хороший християнин. Бо я не буду битися, я не буду давати насильство і все таке інше. Проте це не так.
Угу.
Нам треба вміти себе захищати, нам треба бути готовими себе захищати, якщо на нас здійснять справжній напад. Проте в нашому житті, у нас все одно в повсякденному житті є купа ситуацій, де хтось хоче нас образити або принизити публічно. На роботі, в, в колективі.
О, так.
І не обов'язково тому, що ми християни через нашу релігію, можливо, та, з багатьох інших причин.
Щось не сподобалося. <laughs> Зараз інтернет настільки можливий для того, щоб люди ненавиділи один одного, писали те, про що вони можуть потім жалкувати, але через те, що немає, ну, типу, ну, вони не будуть покарані за те, що вони там написали.
Угу.
І вони відчувають, що тепер вони можуть казати усе, що вони думають, і не завжди, ну, дуже приємне для людини, котру вони навіть, можливо, і не знають.
Так, так, це поширене явище, інтернет-тролінг. І якщо ми от застосовуємо цей принцип підставляння лівої щоки, то нам просто не варто витрачати час на таких людей, які знаходять задоволення в тому, щоб писати різні огидні речі про нас, хоча навіть не знають нас особисто.
Так.
Ми просто можемо заблокувати і не відповідати їм, і не витрачати свій час і енергію на них. І також ті люди, які знають нас особисто, як наші колеги, ми можемо, ну, не обирати шлях помсти. Якщо нас хтось намагається принизити, ми можемо покладатись на Господа в тому, що, по-перше, правда на нашій стороні, якщо ми не робили нічого поганого, і, по-друге, що Господь все розставить по своїх місцях, і якщо ми будуємо ці стосунки з Небесним Батьком, ми вчимося отримувати откровення, то через Святого Духа нам буде дано відповідь і підказку, як краще вчинити в тій чи іншій ситуації. Ми можемо покладатись на це обіцяння.
Так. Мені ще здається, сюди можна було б додати те, що якщо ми бачимо, що скоїться якесь, ну, не, не, несправедливість, нечесність або щось, що може навіть фізично, а не тільки емоційно зашкодити людини, людині, нам не треба стояти осторонь. Ми не маємо дивитися на те, як це стається з кимось іншим.
Угу.
Бо ми дійсно християни, ми дійсно хочемо, щоб усі мали можливість відчувати любов Ісуса Христа. І якщо хтось намагається це, цю, цю можливість забрати або зробити так, щоб людина відчувала себе а, неповноцінною, да, або все що завгодно, що може придумати цей світ, особливо сатана, да, то ми, мені здається, маємо стояти за правду і а, не дивитися осторонь, а діяти.
Так.
Тому що ми не пасивні, ми активні християни, ми активні послідовники Ісуса Христа. І Він заохочує нас, щоб ми підтримували один одного, не давали ані себе образити, ані інших.
Так. Так, і ще раз висновок з усього того, що ми зараз проговорили, цей принцип, принцип про підставте іншу щоку, він не стосується справжніх випадків фізичного насильства. Він стосується радше тих ситуацій, коли вам кинули якесь образливе слово або десь на вулиці, або десь в колективі. Цей принцип закликає нас не опускатись до такого рівня і не починати, як то кажуть, собачитись, або шукати помсти, або шукати, як зруйнувати життя такій людині. Проте, якщо на вас, або ви бачите, як на когось дійсно нападають фізично і б'ють, ви маєте повне право захищатися і маєте повне право бити у відповідь, і зупинити нападника, і затримати нападника. І ви маєте повне право застосовувати фізичну силу в такому випадку. І також важливо, що, незважаючи на те, що цей принцип стосується моральних ушкоджень, він не захищає моральне переслідування і булінг. Тому що є різниця між тим, що вам колись хтось сказав одне чи два недоречних слова, і вас переслідують кожного дня, кожну, кожну годину пишуть вам гнівні повідомлення, принижують вас при кожній відкритій можливості.
О, да.
Це різні ситуації. І в таких ситуаціях також потрібно приймати в тому числі і е, законні е, способи боротьби з цим, такі як подача заяви в поліцію і так далі.
Так. І, звичайно, нас навчають, що ми маємо прощати людей, коли вони просять прощення, коли вони роблять шляхи покаяння, по суті. Але це вже інша історія. Проте, мені здається, що це важливо пам'ятати, що ми можемо прощати інших людей, але не тому, що так заповідував Господь, а тому, що ми дійсно розуміємо, що ця людина хоче змінитися, і ми таким чином допомагаємо, по суті, їй змінитися.
Угу.
От, і це...
Ну, це, це цікава тема для обговорення, насправді, прощ, про, про прощення свого кривдника.
<laughs>
Я думаю, що е, якось іншим разом ми зможемо більш детально вже розібрати це в іншому якомусь нашому епізоді подкасту.
Так.
Ну, а на цьому на сьогодні все. Дякую, що слухали. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, дзвонити в дзвіночок.
Так, і діліться також з друзями. Ми дуже сподіваємося, що ці подкасти допомагають і вам, і вашим друзям покращити свої стосунки з Небесним Батьком і відчувати ту підтримку, котрої іноді так дуже не хватає.
Амінь. <laughs> Все, до наступної зустрічі.